Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Ісусе Христе, Сину Божий, лікарю душі і тіла, почуй моління моє за раба Твого ім'я. Визволи його від усіх душевних і тілесних хвороб, недуг, болю, страждань, нав'язаних недобрим словом чи вчинком, від темної думки і злих бажань, що приходять від супротивника. Господи, силою Твоєю нездоланною зруйнуй усі ворожі нашіптування, кожне слово, кожну дію, кожне магічне втручання, кожну думку, що призводить до руйнації душі і тіла раба Твого ім'я. Закрий перед злом усі дороги, шляхи та двері в життя раба Божого ім'я. Захисти своїм святим щитом від усіх підступів лукавих, від будь-якого прокляття, злоби та магічних втручань, скоєних словом, ділом чи думкою, чоловіком, бабцею або молодою дівкою, на молодий, спадаючий або повний місяць, які намагаються увійти в серце і тіло раба Божого ім'я. Пролий світло зцілення і благодаті у кожен закуток душі раба Божого ім'я. Розвіявши пітьму, що намагалася увійти і зробити шкоду, Господи, закликаю Твоє святе ім'я на визволення раба Твого ім'я. Щоб ніякий дух темряви, магічні втручання, ритуали, думки, справи чи підступи диявола не торкнулись до раба Божого ім'я.
Поклади Твою святу руку, Господи, на голову раба Божого ім'я і осіни його Твоєю благодаттю, силою нездоланною, зруйнуй усі ланцюги і узи, що були нав'язані на нього іншими людьми, діями злими чи промовами несправедливими. Амінь. Господи всемогутній, очисти ім'я від впливу лукавого, від болю душевного і тілесного, від усіх думок тривожних, від страху і розпачу, що прийшли ззовні і стали тягарем на серці раба Твого ім'я. Зміцни його силу в боротьбі проти зла, даруй душевний мир, непохитну віру і впевненість у Твоєму захисті. Віднови, Господи, його душу і тіло, звільни від темних пут, злих задумів і прокльонів, що заважають жити в мирі і любові до Тебе. Пресвята Богородице, захисти раба Божого ім'я. Під покровом Твоїм святим закрий його від злих наклепів і нашіптувань, випроси у Сина Твого милості для ім'я. Хай зцілення і благодать огортають його, а ворожі підступи згинуть назавжди. Дякую Тобі, Господи, за визволення раба Твого ім'я, за очищення від усіх хвороб, нав'язаних ззовні, від наклепів і злості людської. Вірю і сподіваюсь на милість Твою, на спасіння душі і тіла раба Твого ім'я. І віддаю його в руки Твої святі і справедливі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе Христе, Сину Божий, лікарю душі і тіла, почуй моління моє за раба Твого ім'я.
Визволи його від усіх душевних і тілесних хвороб, недуг, болю, страждань, нав'язаних недобрим словом чи вчинком, від темної думки і злих бажань, що приходять від супротивника. Господи, силою Твоєю нездоланною зруйнуй усі ворожі нашіптування, кожне слово, кожну дію, кожне магічне втручання, кожну думку, що призводить до руйнації душі і тіла раба Твого ім'я. Закрий перед злом усі дороги, шляхи та двері в життя раба Божого ім'я. Захисти своїм святим щитом від усіх підступів лукавих, від будь-якого прокляття, злоби та магічних втручань, скоєних словом, ділом чи думкою, чоловіком, бабцею або молодою дівкою, на молодий, спадаючий або повний місяць, які намагаються увійти в серце і тіло раба Божого ім'я. Пролий світло зцілення і благодаті у кожен закуток душі раба Божого ім'я. Розвіявши пітьму, що намагалася увійти і зробити шкоду, Господи, закликаю Твоє святе ім'я на визволення раба Твого ім'я. Щоб ніякий дух темряви, магічні втручання, ритуали, думки, справи чи підступи диявола не торкнулись до раба Божого ім'я. Поклади Твою святу руку, Господи, на голову раба Божого ім'я. І осіни його Твоєю благодаттю, силою нездоланною, зруйнуй усі ланцюги і узи, що були нав'язані на нього іншими людьми, діями злими чи промовами несправедливими. Амінь. Господи всемогутній, очисти ім'я.
Від впливу лукавого, від болю душевного і тілесного, від усіх думок тривожних, від страху і розпачу, що прийшли ззовні і стали тягарем на серці раба Твого ім'я. Зміцни його силу в боротьбі проти зла, даруй душевний мир, непохитну віру і впевненість у Твоєму захисті. Віднови, Господи, його душу і тіло, звільни від темних пут, злих задумів і прокльонів, що заважають жити в мирі і любові до Тебе. Пресвята Богородице, захисти раба Божого ім'я. Під покровом Твоїм святим закрий його від злих наклепів і нашіптувань, випроси у Сина Твого милості для ім'я. Хай зцілення і благодать огортають його, а ворожі підступи згинуть назавжди. Дякую Тобі, Господи, за визволення раба Твого ім'я, за очищення від усіх хвороб, нав'язаних ззовні, від наклепів і злості людської. Вірю і сподіваюсь на милість Твою, на спасіння душі і тіла раба Твого ім'я. І віддаю його в руки Твої святі і справедливі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе Христе, Сину Божий, лікарю душі і тіла, почуй моління моє за раба Твого ім'я. Визволи його від усіх душевних і тілесних хвороб, недуг, болю, страждань, нав'язаних недобрим словом чи вчинком, від темної думки і злих бажань, що приходять від супротивника. Господи, силою Твоєю нездоланною зруйнуй усі ворожі нашіптування, кожне слово, кожну дію, кожне магічне втручання, кожну думку, що призводить до руйнації душі і тіла раба Твого ім'я.
Закрий перед злом усі дороги, шляхи та двері в життя раба Божого ім'я. Захисти своїм святим щитом від усіх підступів лукавих, від будь-якого прокляття, злоби та магічних втручань, скоєних словом, ділом чи думкою, чоловіком, бабцею або молодою дівкою, на молодий, спадаючий або повний місяць, які намагаються увійти в серце і тіло раба Божого ім'я. Пролий світло зцілення і благодаті у кожен закуток душі раба Божого ім'я. Розвіявши пітьму, що намагалася увійти і зробити шкоду, Господи, закликаю Твоє святе ім'я на визволення раба Твого ім'я. Щоб ніякий дух темряви, магічні втручання, ритуали, думки, справи чи підступи диявола не торкнулись до раба Божого ім'я. Поклади Твою святу руку, Господи, на голову раба Божого ім'я. І осіни його Твоєю благодаттю, силою нездоланною, зруйнуй усі ланцюги і узи, що були нав'язані на нього іншими людьми, діями злими чи промовами несправедливими. Амінь. Господи всемогутній, очисти ім'я від впливу лукавого, від болю душевного і тілесного, від усіх думок тривожних, від страху і розпачу, що прийшли ззовні і стали тягарем на серці раба Твого ім'я. Зміцни його силу в боротьбі проти зла, даруй душевний мир, непохитну віру і впевненість у Твоєму захисті. Віднови, Господи, його душу і тіло, звільни від темних пут, злих задумів і прокльонів, що заважають жити в мирі і любові до Тебе. Пресвята Богородице, захисти раба Божого ім'я Під покровом Твоїм святим закрий його від злих наклепів і нашіптувань, випроси у Сина Твого милості для ім'я. Хай зцілення і благодать огортають його, а ворожі підступи згинуть назавжди. Дякую Тобі, Господи, за визволення раба Твого ім'я, за очищення від усіх хвороб, нав'язаних ззовні, від наклепів і злості людської. Вірю і сподіваюсь на милість Твою, на спасіння душі і тіла раба Твого ім'я. І віддаю його в руки Твої святі і справедливі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.